Ми співаємо, гірко буде плакати і той, що був самий хоробрий, тому що залишиться з усіма грішниками. І дуже прикро буде тому, хто ніби був в завіті з Богом, але жив для своєї плоті і також залишився не своїм. У мене бажання, щоб Господь пробуджував нас всіх, щоб ми пам'ятали це, що треба бути в церкві, треба бути примиреним з Богом. Але крім того, треба горіти, горіти для Бога, горіти вірою, служити Богові, говорити другим, спасати других. Бачимо, говорить Ісус про смоківницю, як зеленіють листя, і знаємо, що скоро весна, скоро будуть плоди, скоро буде жатва. Так і всі ці події, які відбуваються, які ми бачимо вже в наш час, все ближче і ближче прихід Ісуса Христа, ще все ближче і ближче спасіння, все ближче і ближче суд. І всі Його слова збудуться. І не одне слово, і не одна кома, не одна крапка не пройде так, щоб не збулося, як говорить Ісус.